Сьогодні всі обговорюють новий законопроект Мар'яни Безуглої, який зводиться, по суті, мобілізації підлягають всі, на війну йдуть всі. В Україні хочуть змінити правила мобілізації та військового обліку. Відповідний законопроект нардепи сьогодні підготували про внесення змін до правил про проведення мобілізації та військового обліку. Основними положеннями документу є такі. Це студенти, які здобувають другу або більш вищу освіту, не матимуть правила на відстрочку від мобілізації. Зменшено коло громадян, які мають право на відстрочку по догляду за особою та інвалідністю з першої другої групи або потреб постійного догляду. Розширено перелік осіб, які беруться на військовий облік, зокрема ставиться на військовий облік раніше засуджені. Звільненими з полону надаються більшу тривалість відпустку до дев'яноста днів. Отже, хочу зупинитися на кожній конкретній групі, які я спочатку перелічила. Почнемо відповідно зі студентів. Наразі сьогодні військовозобов'язаними є особи, яким виповнилося двадцять сім років. Тобто вони підлягають мобілізації. Чоловіки, які у віці від вісімнадцяти до двадцяти семи років, відповідно не підлягають мобілізації і спокійно можуть, можуть собі навчатися, гуляти і не переживати відносно того, що їм вручать повістку. Про це я зазначала у попередніх своїх відео, що відповідна категорія осіб може не перейматися. Але законопроекти цій категорії тепер слід перейматися, оскільки буквально день-два тому назад в пресі, в пабліках з'явилися виступи вже більш дорослих військовослужбовців, які зазначили про те, що необхідно на військову службу відправляти осіб, починаючи з вісімнадцяти років, з двадцяти років, оскільки ті особи, яким вже за п'ятдесят, вони, відповідно, вже є хворими, кволими і не можуть виконувати певні завдання.
Треба мобілізовувати двадцятирічних, вісімнадцятирічних. В чому проблема? Що студенти? Ну і що? Студенти не мають воювати? Мають. Вони підходять, підходять. Вони що, не вміють, не готові, не народжені для війни? Ніхто не вміє, не готовий, не народжений для війни.
Таке досить спірне питання, оскільки це сьогоднішній генофонд і ті посилання направлені з мого боку, з мого бачення як юриста, відповідно на знищення самої нації, оскільки це потрібно пройти певну військову підготовку. У вісімнадцять років особа ще не підготовлена до військової служби, і, а відносно студентів щодо другої вищої освіти, другої або третьої, я наразі сама зараз захищаю дисертацію, у мене це четверта вже освіта. І так, зі мною на денній формі навчання навчається дуже багато хлопців. Не можу сказати, що це пов'язано, наприклад, із військовою службою або відстрочкою від військової служби. Проте особи, які навчаються і працюють, і не мають певної підготовки, вони мають, відповідно, можуть принести країні більшу користь порівняно із тими особами, які наразі, наприклад, проходять військову службу і захищають. Оскільки наразі війна, яка сьогодні триває, хоча це називається у нас вже другий рік воєнним станом, вона перейшла більш в інформаційну, інтелектуальну площину, підсумовуючи і позицію відносно студентів другої вищої, і заяв більш старших військовослужбовців, можна зробити єдиний висновок про те, що майже всі наразі хочуть уникнути військової служби і уникнути мобілізації, або ті, які воюють, хочуть відповідно піти з військової служби, перекладаючи свій обов'язок на інших. Щодо кола осіб, відносно яких розширені права, хочу зупинитися на такій категорії, як особи, відносно яких вирок набрав вже законної сили. Це особи, які, наприклад, вчинили тяжкі злочини. До цього існувала такий міф, що можна було вчинити злочин і уникнути, відповідно, мобілізації. Наразі є особи, які хочуть уникнути, відповідно, місць позбавлення волі і хочуть йти воювати. Я вважаю, що обмеження права, якщо особа є громадянином України і це її обов'язок захищати державу, обмеження права і бажання стосовно того, що вона хоче виконати обов'язок і віддати свою, своє життя за те, щоб піти і захищати державу, я, в принципі, в такому випадку підтримую. Але, в принципі, всі моменти свідчать про те, що сам законопроект направлений на знищення самої нації, оскільки звуження кола осіб, По догляду за інвалідами першої, другої групи, тобто це як? Це людина, яка є інвалідом, має лишитися на призволяще, оскільки потрібно йти і віддавати свій обов'язок держави, хто догляне за цією людиною. Тобто це законопроект, який, в принципі, він є, прирече декількох категорій осіб просто на смерть. Відносно розширення порядка дій Т Ц К. Тут хочу зазначити, що, в принципі, самі територіальні центри комплектування були створені двадцять третього лютого двадцять третього року. І буквально перед тим, як записувати дане відео, я зробила витяг із Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, в якому просто вбила Голосіївський Т Ц К С К. І на дане мені, на даний запит мені нічого не видалось, мені видалося зовсім інше, навіть зараз вам процитую, це відповідно до даного витягу. У нас існує лише Голосіївський Р В К у місті Києві, який має відповідний код Є Д Р П О. Тобто у нас є закон, яким створено Т Ц К, у нас є декілька законопроєктів, ще підзаконних нормативних актів, які розширюють повноваження Т Ц К і уповноважують їх на вручення повісток, але в принципі не існує самих юридичних осіб, які б мали печатки із повноваженнями. Я до цього зазначала про те, що відповідна повістка має бути вручена із печаткою, із відповідним наказом, зазначенням даних особи. Тобто, от я вам приводжу приклад, я взяла лише один район в місті Києві. Так можна пройтися по декільком районів, отже, в принципі, самих юридичних осіб не створено. Розширюється перелік осіб, які беруться на військовий облік. Зокрема, які до набуття громадянства України пройшли військову службу в інших державах, які були засуджені за вчинення кримінального правопорушення до позбавлення волі, обмеження волі, у тому числі звільнені від відбуття покарання, яким після закінчення закладів вищої освіти присвоєно військове спеціальне звання офіцерського, а також середнього начальницького складу, або які отримали військові звання офіцерського складу після проходження військової підготовки за програмою підготовки офіцеру запасу. На сьогоднішній день на військовий облік військовозобов'язаних Беруться звільнені з військової служби в запасі, які припинили альтернативну невійськову службу в разі закінчення строку її проходження, або достроково відповідно до закону України про альтернативну невійськову службу, які прибули з інших місцевостей адміністративно-територіальних одиниць України або з-за кордону на нове місце проживання, які звільнені зі служби поліцейські особи начальницького та рядового складу Міністерства внутрішніх справ України, Державного бюро розслідувань, оперативно-рятувальної служби цивільного захисту, крім осіб, прийнятих на службу цивільного захисту у порядку, визначеного відповідно Кодексом цивільного захисту України, до проходження строкової військової служби, Державної кримінально-виконавчої служби України, співробітники служби судової охорони Центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику Центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну митну політику, особи, які мають спеціальні звання Бюро економічної безпеки, які набули громадянства України і згідно з цим законом підлягають взяттю на облік військовозобов'язаних з військового обліку Збройних сил України, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки України, відповідно за рішенням Міністерства оборони, Служби безпеки України та Служби зовнішньої розвідки України, які відповідно до статті вісімнадцятої відповідного закону звільнені від призову на строку військову службу, які досягли двадцятисемирічного віку під час перебування на військовому обліку, призовники, які звільнені зі служби, зі служби у військовому резерві та не досягли граничного віку перебування у запасі. Інші питання, які пов'язані з мобілізацією, військовим обліком, проходженням військової служби. Скасовується заборона на надання відомостей про реєстрацію місця проживання чи перебування призовника військовозобов'язаним та резервістам при укладанні трудового договору. Уточнюються обов'язки місцевих виконавчих органів влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій щодо мобілізації, а саме здійснювати та забезпечувати оповіщення та прибуття громадян до Т Ц К, уточнювати порядок прибуття військовозобов'язаних та резервістів до Т Ц К під час мобілізації, зокрема на підставі спеціального розпорядження керівника місцевої державної адміністрації, відповідно військової, військово-цивільної та керівника Т Ц К та С П або розпорядження керівника та Т Ц К С П надаються повноваження Кабінету міністрів України затверджувати відповідний порядок організації проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, на зміну внутрішнім директивам документів Збройних сил України.
Отже, як ми бачимо, розширюються максимально всі повноваження стосовно того, щоб загнати всіх на війну. Перспективи від цього, як ми бачимо, не дуже гарні, оскільки, в принципі, хтось має працювати, хтось має платити в державі податки. Вважаю, що, в принципі, кращим був би законопроект відносно тих осіб, які виїхали за державний кордон або можуть виїхати і мають підстави для цього, наприклад, мають офіційне працевлаштування за кордоном, встановити краще певну суму, яку офіційно можливо було сплатити і відповідно виїхати за кордон. Так би у нас були грошові кошти у бюджетах, а не волонтери намагалися нашим військовим допомогти і купити щось. А в принципі з першого грудня у нас змінилися правила ввезення гуманітарної допомоги. І зараз її взагалі неможливо буде отримати з тими умовами, які були встановлені. Тобто, як ми бачимо, що ми максимально йдемо до перемоги і ну, все буде Україна, як ви зрозуміли, з даним законопроектом, напевне, ми переможемо.